Я щастя збудую, буде на землі, аби тільки сонце з тобою. Ми будемо жити, як діти малі, і будемо радісні грою. Я хату збудую, а ти живопліт, щоб звірі вночі не мішали. І будемо жити тисячу літ, і будем кохать, як кохали. А на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе, а на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе. Я баньку поставлю, ти квіти глядиш, і все, як людей, і ще краще. Я діток побавлю, ти більше поспиш, з'єднає молитва нас наче. Розмови вели і спали не раз під зорями в літню ми пору. Віночки плели, вінчало небо нас, і сонце зустрічать йшли на гору. А на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе, а на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе. Весну зустрічали і разом плили осінніми водами в зиму. Що мали, то мали і те берегли, роки ж відлітали, мов з диму. Не в силах плин часу мені зупинить, та хочу, щоб мила знала, що я народився її вірно любив, і хочу, щоб мила кохала. А на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе, а на душі тихо і добре, і я вдихаю зорі, і небо, і моє серце ніжне й хоробре. Для тебе б'ється мила, для тебе, для тебе б'ється мила, для тебе, для тебе б'ється мила, для тебе.